Дякуємо також і вам. А далі я хочу надати слово завідувачу кафедрою управління персоналом та економіки праці професору Рівньовій Людмилі Михайлівні. Нагадаю ще раз, Людмила Михайлівна на цьому зупиниться більш детально. Дана кафедра здійснює підготовку фахівців за двома освітніми програмами, але я думаю, Людмила Михайлівна розкаже більш детально сама. Людмила Михайлівна, будь ласка.
Дякую за запрошення. Шановні колеги, я з радістю продовжую марафон Навчально-наукового інституту бізнесу, природокористування і туризму, представлені його топових спеціальностей, топових освітніх програм. І дозвольте мені більш детально розказати про наші освітні програми, але перш за все наступний слайд я хочу передати вітання від себе особисто і від нашої кафедри, від потужного колективу професорсько-викладацького, який не боїться братися за нові нестандартні завдання, який постійно змінюється, оновлює освітні траєкторії. І, мабуть, не випадково девіз нашої кафедри «Стань лідером змін» разом з нами. Зараз просто настав час нашої кафедри, тому що у світ, коли все так швидко змінюється, треба зміни починати робити з людей. Треба розвивати адаптивність, комунікацію, людський потенціал, тому що людський капітал насправді вирішує все. Мабуть, тому наші освітні програми є такими популярними зараз. Прошу наступний слайд. Я хочу розпочати з освітньої програми управління персоналом та економіка праці, яка реалізується в рамках спеціальності 073 менеджмент. Потрібно сказати, що це сучасна освітня програма, яка зараз переживає суттєву трансформацію, тому що, враховуючи той швидкий темп змін, який відбувається, вона не може зараз реалізуватися без побудови на трьох таких от китах. Це сучасні концепції менеджменту, це психологія, тому що потрібно знати ті скриті і явні мотиви, які рухають людьми, і використовувати їх на благо організацій, бізнес-структур, державних установ. І, крім того, це, звичайно, інноваційні технології, без яких теж зараз неможливо. Мабуть, HR-сфера, як не одна з інших, разом із освітньою сферою, в рік пандемії вона пережила настільки велику трансформацію, коли прийшлося змінювати режими роботи людей, гнучкі якісь форми, адаптивні, а саме головне – готувати людей до тих змін, тому що ми всі не хочемо виходити з зону комфорту, а треба цей рух на зустріч змінам зробити. І якраз це одна із задач цієї спеціальності. Працювати можна HR-менеджерами різних рівнів, можна менеджерами, теж за видами та напрямками, менеджерами з корпоративної соціальної відповідальності, кадрами-аудиторами, рекрутерами. Тобто дуже багато таких напрямків роботи, навіть івент-менеджер, корпоративний іміджмейкер, аналітики дуже зараз користуються попитом, коли зараз HR-аналітика почала розвиватися в умовах big data, великих баз даних. Прошу наступний слайд.
Що я хотіла сказати? Саме головне, на що ми зараз звертаємо увагу, це на те, що навчання повинно бути практикоорієнтоване, воно повинно бути вже зараз змішане. Ми міксуємо різні форми, ми розуміємо, що ми війшли зараз в нову візуальну пектораль, коли вже молоде покоління практично не сприймає інформацію ту на слух, яку ми їм говоримо, тому ми дуже багато використовуємо різних ігрових форм, інтерактивні заняття, використовуємо дуже багато візуального матеріалу, але саме головне навчаємо через дію. Це тренінги, тімбілдинги та участь в міжнародних проєктах, коли студенти можуть на своєму власному досвіді, починаючи з першого курсу, прощупати те, чим вони будуть займатися в реальному житті.
Я
І, до речі, я хочу сказати, що сьогодні у нас просто є реальний кейс сьогоднішнього дня, тому що команда нашої кафедри, вона була сформована, більша навіть її частина – це студенти першого і другого курсу, і один чоловік був з третього, один з четвертого курсу.
Да, там готово.
Вона сьогодні виступала в фіналі всеукраїнського конкурсу «Лонг», це Look of the New Generation, тобто погляд нового покоління. Ми з 47 команд попали в фінал, відповідно, відзначали високий рівень виступу нашої команди. І дуже приємно, що ми стали дипломантами цього конкурсу в номінації саме за результативність, за реалістичність та реальні результати проєкту. Я думаю, це говорить якраз про правильний напрям, вибраний вектор нашою кафедрою саме на те, що вчитися треба на реальних прикладах. І наступний слайд. Якщо сьогодні ми розглядали кейс Нової пошти, тому що це було конкурсне завдання для всієї України, то, в принципі, на своїх заняттях ми активно використовуємо кейси компаній, стейкхолдерів, працедавців, з якими ми тісно співпрацюємо. У нас є договори про співпрацю з багатьма бізнесовими структурами, банківськими установами, страховими компаніями, і вони наші часті гості і на бізнес-форумах, на форумах можливостей, вони проводять тренінги, HR-день з ними ми святкуємо і різні інші форми. Як тільки нам дозволяє це робити в офлайн форматі, ми робимо це офлайн, а якщо немає можливості, то, звичайно, використовуємо всі сучасні технології, під'єднуємося онлайн. Дуже багато екскурсій на робочі місця, і все це дає можливість пощупати спеціальність якби зсередини, зрозуміти, для чого, для яких нових потреб ринку праці ми готуємо наших фахівців. Наступний слайд, будь ласка. І, звичайно, наша гордість – це наші студенти, випускники. Про наших студентів-переможців сьогоднішнього дня я вже сказала, але це наша не єдина перемога. Ви знаєте, кожний етап життя, він готує нові виклики. Якщо для когось рік пандемії був досить складним, ми змогли скористатися його можливостями. У нас дуже багато в цьому році перемог на всеукраїнських, на двох міжнародних конкурсах. На міжнародному конкурсі ми взяли диплом другого ступеня, хоча там готувалася робота англійською мовою, і це говорить про високий рівень підготовки. І серед наших випускників теж багато успішних людей. І потрібно ще сказати, що якщо бакалаврат, він більше орієнтований на шкільну молодь, які випускаються в цьому році, ми, звичайно, їх дуже чекаємо на наші освітні програми, то магістерський рівень чомусь останніми роками дуже привертає до себе велику увагу фахівців, які вже, можливо, мають диплом бакалавра або спеціаліста за різними іншими напрямками, але їм не вистачає знання якраз методів наукового управління людьми. І вони з дуже великим задоволенням поступають на наш магістерський рівень. І серед наших випускників є навіть депутати Верховної Ради, є керівники бізнесових структур, є дуже успішні HR-менеджери, яких просто на розхват забирають такі відомі компанії наші, як Колар і інші, тобто Альфа-Банк у нас дуже такий потужний HR-менеджер, бізнес-дженераліст, наша випускниця. Тому ми дійсно дуже пишаємося, ми постійно оновлюємо про них інформацію на наших сторінках. І дійсно це той капітал, наша гордість, на який ми спираємося, і це наші живі реальні кейси нашого успіху, за що ми їм дуже вдячні. Нещодавно наша студентка в номінації «Кращий студент року» вибрала перемогу в номінації «Кращий студент науковець». Це знову ж таки говорить про високий рівень підготовки на кафедрі. Дякую. І ще про що я хотіла сказати на кінець, будь ласка. Минулим роком ми замахнулися на щось більше. У нас до цього була одна освітня програма управління персоналом та економіки праці, вона вже така розкручена, вона з хорошими успішними кейсами. Але ми вирішили, що є ще одна освітня програма, така, яка на вимогу часу, і нас постійно питали, а у вас немає такого? А ми казали, ні, на жаль, немає. А тепер уже з 2020 року у нас є освітня програма управління бізнесом. Якщо до цього ми там прикріпляли бейджик New, то вже вона у нас є. Ми з задоволенням запрошуємо другий набір. І потрібно сказати, що це не просто програма, це квінтесенція всього нашого викладацького досвіду, проєктного досвіду. У нас є дуже успішний реалізований проєкт під керівництвом Віденського університету економіки і бізнесу. Це був проєкт «Темпу» з питань розвитку підприємництва. І ми дуже багато таких от інновацій з підприємницької освіти для себе взяли для використання. І я думаю, що ті студенти, які до нас поступили, до речі, дуже хороші студенти, ми дуже ними задоволені, вони якась енергетика групи зовсім інша. Серед них є вже ті, у яких є успішний бізнес, є ті, які працюють по вечорам, тому що вони знають, для чого вони отримують знання, але вони вчаться, і це дуже згуртована, хороша команда. І крім того, я ж вже говорила, що студент першого курсу – це якраз був з нової освітньої програми сьогодні в складі команди. І це теж дуже приємно, і він задавав тон, і такі питання задавав дуже креативні. Тобто, я думаю, що ми взяли правильний вектор І саме головне, я хочу сказати, що на наших освітніх програмах реалізується основний такий от лозунг, що студент – це не келих, який треба наповнити знаннями, так, вони постійно змінюються, а це той факел, який потрібно запалити. Якраз ми це робимо своєю відданості справи, всім тим, що ми правильною побудовою освітньої траєкторії, ми завжди відкриті до спілкування, і тому на наступному слайді ви можете бачити наші QR-коди наших сторінок в Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті. У нас навіть є свій YouTube-канал, ну, ми його, можливо, не так часто поповнюємо, але поповнюємо в рамках проєкту, дуже активно поповнювали міжнародно. Тому ми завжди відкриті до спілкування і, будь ласка, запрошуємо на навчання на наші освітні програми «Управління персоналом та економіка праці» та «Управління бізнесом».
Людмила Михайловна, дякую вам за таку змістовну характеристику.